Салют, друзі, з вами унікальна майстерня. А, ну то що, виїхав трохи, а, як завжди, до лісу, як завжди, по бездоріжжю ось такому. А, трактор грязний, як свиня, звісно ж. Ось такий грязнезний. Ось, ну прям болото. Ось, ну це жесть. Це просто жесть. Ось так. О! Трохи виїхав. У мене невеличка обновочка. Я собі а в попередньому відео, <laughs> ви вже бачили, зробив табличку таку. Ось. А, можливо, ну, це відео записано в один день буде. Ось так. Потрібно щось виставляти на канал. А поки що ідей, якщо чесно кажучи, то і не дуже багато. Ось. А точніше, ну, на все це потрібно фінанси. Ось. На якісь там доробки уже більш серйозні, звісно ж. Звісно, потрібні хоч якісь там, знаєте, фінанси. Ось, ну, поки що мені не пасує по фінансам. Ось, так як я собі придбав таку ось малесеньку бензопилу. Ой, від бренду STIHL ем ес сто сімдесят. Ось. Дуже, дуже о, гарна пила. Шина тридцять п'ять сантиметрів має. Бачок на двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят грам. По потужності вона має, а якщо мені пам'ять не ізміняє, один і п'ять кіловата, а, дві, дві, дві з половиною коняки. Ось, може таке бути, друзі. Забув просто, забув, чесно, забув подивитися, ось. Ну, по-моєму, один і п'ять кіловата це точно. Ось. Е, і дві з половиною коняки. Ну, нехай так буде. Ось. Новень, ну, новесенька, нова. Віддав я за неї шість тисяч гривень без однієї гривні. Ось. Сьогодні, в принципі, відео таке, а, ну, можна сказати, просто спілкування. Такого нічого не буде. Ось трошки ось березку підрізав. Ну, це, як кажу, друзі, це чисто символічно. Ось пила нова. І хочу з нею трошки порізати. Це пила моя. Ось, у батька мого є двісті тридцятий ем ес штіль. Ось він у нього вже а, десь з дві тисячі тринадцятого року. Ось, працює гарно, але, ну, самі розумієте, пилі вже багато років. Ось. І потрібно вже щось оновити. А тому я не брав там не двісті тридцяту там, або двісті п'ятдесяту, чи там якусь більшу, тому що двісті тридцята в мене вже є, тому, е, в принципі, для господарства ось може пригодитися така ось маленька, вона буде легша. Ось, ну, але легша не набагато, скажу я вам так, друзі. А легша буде, може, там десь на, на пів кілограма. Ось. А ви будете писати, чому брав сто сімдесяту, чому не взяв сто вісімдесяту. А відразу відповідаю вам на ваші запитання. А, не взяв я сто вісімдесятого штіля, тому що, дивіться, на тисячу гривень треба переплатити. У мене їх, ну, як би це, знаєте, не звучало, у мене їх не було на той час, коли я її брав. Ось. А чекати не хотілося. Ось. Але, дивіться, сто сімдесятий відрізня-, відрізняється від сто вісімдесятого, можна сказати, нічим. Ось. А сто сімдесятий потужність його один і п'ять кіловат двигуна, а сто вісімдесятого один і сім або один і шість, я, ну, точно не пам'ятаю. Ось. А, об'єм циліндра кубічних сантиметрів сто сімдесятий має тридцять кубічних сантиметрів, а сто вісімдесятий тридцять один. Тому, друзі, переплачувати а там тисячку, там, ну, мені, в принципі, продавець порекомендував, що не потрібно переплачувати, можна брати собі спокійно, сміло з е, такою ось пилою. І навіть вони йдуть, можна сказати, в одинакових коробках. На самій коробці написано сто сімдесятий, сто вісімдесятий штіль. Ось. А чому брав штіль? Чому не взяв якогось китайця?
А, розумієте? А, у мене є, в принципі, і китайська бензопила, називається Alco. Ось. А, ну, це буде Alco не оригінал, це буде ем, китайська поділка, так скажу. Ось. <clears throat> Тому я вже одного разу, знаєте, наступив на ті граблі, що купив собі китайську бензопилу. Ось так. І, в принципі, шість тисяч стоїть а, штіль, а китайська якась, ну, звісно, буде там мощніша. Це однозначно, там буде шина сорокатка, кубатура там п'ятдесят кубиків мати, там, або там сорок з чимось. А, ну, блін. Якщо дивитися по якості та надійності, ну, я все ж таки даю перевагу або Штіль, або Гузвар теж, до речі, непогані фірми. Ось. Тому я собі взяв ось таку, такого ось малюка. У мене є двісті тридцятий, у мене є сто сімдесятий. Ось мені, в принципі, хватить. Там щось ввалив, обрізав, і все це буде чітко. Ось. А гарантію там дають, по-моєму, два-три роки. Ось. Але, в принципі, наскільки я знаю, штіль, навіть якщо не по гарантії давати, то штілем кожен майстер любить працювати. Ну, якщо так, ну, кажучи, умовно кажучи, ремонтувати штіля люблять. Якщо щось. Ось, звісно, буду надіятися, що ремонтувати його не треба буде хоч років, ну, ну хоча б десять років, щоб відслужив вірою та правдою. І це було б, ну, прям, прям дуже супер. Ось. Ах, трактор такий грязний, потрібно буде його а, мити. Даже не знаю, на мийку не дуже хочеться йти. Ось. А він такий грязний. А дома теж не хочеться його а, мити, тому що, ну, я не маю керхера. Ось. Треба буде собі, в принципі, придбати якийсь керхерочок, щоб був. Ось так. Так, зараз я наготовлю дров, закопчаю і подивимося ще трохи, як я буду його, їх тягати. Ось чотири штучки. Ну, може трохи і більше. Ще щось підріжу. Ось так. Ось так трохи Перша повишена, без передка, шість березок, таких невеличких, щоб, ну, і обкатка пройшла, ну і не, не даремно а, <laughs> виходив вгору. Ось так. А так все супер. Так, тоді би, а, як би сюди пройти, щоб в болото не лізти. Ось. Ось так, не хочеться в болото йти. Ах, там дуже нарите таке. Ось піду сюди. Даже без передка тягне нормально. На перший повишений. Так, зараз попробуємо. Давайте, давайте понижену дамо. Ну, йде добре. Так, це без передка. А, звісно, з передком ще краще йде.
Не ховай. Не ховай. Я поняв. Ось так. Ще одна ходочка. Так, друзі, друга ходочка. Четверта понижена. Ось так ось. Потроху йдемо. вісімсот обертів. Ось так вниз. До речі, схил доволі крутий, скажу я вам. Ось так. А, ну то що, друзі, будемо закінчувати. А, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, е, пишіть е, ваші ідеї. Ось. А, всім до зустрічі!